Вітаю, друзі! Давайте детально розберемо зміни в мобілізації. Президент України Володимир Зеленський у вівторок, другого квітня, підписав низку законів щодо зміни в мобілізаційному процесі. Однією з найбільш відчутних змін є зниження граничного віку для призовників. Тепер під мобілізацію підпадають чоловіки від двадцяти п'яти років, порівняно з попередніми двадцяти семи роками. Зазначено, що закон про це було ухвалено Верховною Радою ще тридцятого травня двадцять третього року, проте він ледь не рік пролежав без підпису Зеленського. Окрім зниження призовного віку, президент підписав закон про електронний реєстр військовозобов'язаних. Документ був ухвалений парламентом в січні двадцять четвертого року. Такий закон передбачає запуск повноцінного електронного військового обліку в Україні. Зокрема, це стосується електронного кабінету військовозобов'язаного, дані в який будуть збиратися без жодної згоди громадян. В реєстр будуть вносити наступну інформацію. Це номери мобільних телефонів, адрес електронної почти, відомості про володіння іноземними мовами, інформацію про право на володіння зброєю, наявність посвідчення водія, дані про батьків військовозобов'язаного, реквізити внутрішнього та закордонного паспортів, ідентифікаційний код, дані про виїзд за кордон, інформацію про судимості та інше. Після цього співробітники Т Ц К використовуватимуть цю інформацію у своїй щоденній роботі. Президент України також погодив норму, що чоловіки, які були визнані обмежено придатними до військової служби, повинні будуть протягом дев'яти місяців пройти повторний медичний огляд. За новими правилами є лише два стани – це придатний або непридатний до військової служби. Статус обмежено придатного скасували. Також повторна лікарська комісія має визначити, до якої саме категорії віднести людину, якщо раніше її вважали обмежено придатною. Окрім цього, Зеленський підписав законопроєкт щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Парламентський комітет значно доопрацював документ. Зокрема, підтримана можливість перебування військовослужбовців на лікуванні до дванадцяти місяців, а також встановлено на рівні закону грошову виплату в розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень родині захисника в разі його загибелі. Крім того, до другого читання вилучені всі норми про заборону військовим поширювати в медіа та мережі. Ну а далі давайте поговоримо про те, що у ганебному виступі в Організації Об'єднаних Націй знову пролунали заклики припинити удари по нафтопереробним заводам в Р Ф. Генеральний секретар О О Н Стефан Дюжарік підкреслив необхідність зупинити напади на цивільне населення та інфраструктуру.
Висловивши своє обурення, коментуючи удари по нафтопереробних заводах та заводах шахедів в Російській Федерації. Заява про виступ О О Н проти ударів безпілотників по цивільних об'єктах стала одним із чергових свідчень ганебної безпорадності цієї міжнародної організації. Я вам нагадаю, що вранці другого квітня було зафіксовані атаки безпілотників на нафтопереробний завод та завод з вироблення та завод з вироблення шахедів в російському Татарстані. Подія викликала велике обурення у міжнародній спільноті. ЗМІ повідомляли, що ці атаки стали наслідком спільної операції С Б У і ГУР. Український далекобійний дрон здійснив удар по установці первинної переробки нафти на Н П З у Нижньокаменську, внаслідок чого сталася велика пожежа. Безпілотники також атакували завод, де виробляли шахеди у місті Єлабуга, Татарстан. За попередніми даними, один із заводів та гуртожиток отримали значні пошкодження. Ну а в кінці цього відео повторю слова Зеленського, який заявляв, що Україні ніхто не може заборонити використовувати власну зброю для захисту держави. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі!